Першу перемогу в чемпіонаті під керівництвом нового тренера Сергія Лавриненка здобув «Верес». У матчі шостого туру УПЛ рівняни перемогли «Чорноморець» 3-1. Вже на 10-й хвилині зустрічі гості залишилися в меншості. Арбітр Шурман показав пряму червону одеситу Салюку за фол останньої надії проти Шарая. Наставник «Вереса» після гри сказав, що його підопічні готували таку атаку, оскільки знали, що суперник буде високо пресингувати. Однак перемкнутися на гру в більшості першим номером було не так просто, зазначив Сергій Лавриненко.
З одної сторони стало не легше, тому що ми готували гру десь другим номером, хотіли використовувати простір за спинами суперника, а після вилучення суперник десь моментами сідав нижче, і нам було важче вскривати оборону.
Маючи на одного гравця менше на футбольному полі, «Чорноморець» організував швидку атаку, а Вагімян розрізав оборону рівнян і вивів сам на сам з воротарем Шпорна. Голкіперу Пасту довелося збивати словенця. Як наслідок пенальті і жовта картка. 11-метровий реалізував Путря. Однак ще до перерви господарі не лише зрівняли рахунок, а й вийшли вперед. Спочатку Яго реалізував пенальті за гру рукою гравця одеситів, яку рефері помітив після перегляду відеоповтору, а на останній доданій до першого тайму хвилині Станіслав Шарай влучно замкнув простріл Гакмана.
Сподобалась реакція хлопців на те, що там, коли ми пропустили м'яч, вони чітко знали, що ми повинні робити, не було якоїсь паніки, і ми розуміли, що ще багато часу. І як показала гра, ми дійсно, чітко те, що планували, ми його виконали.
По перерві рівняни контролювали перебіг матчу і на 70-й хвилині забили третій гол, автором якого став Владислав Шарай. Одесити ж так і не змогли створити серйозної небезпеки володінням Паста. Наставник «Чорноморця» Роман Григорчук після матчу багато говорив про суддівство. Тренер гостей заявив про системні помилки арбітрів у поєдинках його команди, які впливають на підсумкові результати.
Мені цікаво, чи судді, наприклад, незалежні. Вони самі приймають ці рішення, чи, можливо, вони мають якісь вказівки. Я догадуюся, це чисто мій, я так от обговорюю це, я не можу нікого не звинувачувати ні в якому разі, бо я не маю інформації і не знаю. Але мені так от зі сторони, ну я просто не можу повірити, що ці люди приймають от ці такі якісь рішення на полі в цих іграх, що рухає ними.
Завдяки перемозі над «Чорноморцем» рівняни покинули підвалля турнірної таблиці УПЛ і піднялися на 14-ту сходинку. У підопічних Сергія Лавриненка 4 очки після 5 зіграних матчів. Зараз у чемпіонаті України настає пауза, зумовлена матчами збірних. Наступну гру «Верес» проведе 17 вересня на виїзді проти Кривбаса. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.